Доброго вечора <laughs> або дня, ранку, кому коли зручно дивитися це відео. І сьогодні в нас знову ось такий перекус. Чомусь виходить основний прийом їжі їсти на вечір не корисно, але як виходить, приготували ось такий смачний курник. В начинку додавала перець та свинячий домашній фарш. Зверху промастила сметанкою. Рецепт курника у мене є на каналі. Я залишу в описі до відео, а також перший закріплений коментар буде. Ну і куди ж без моїх фірмових помідорок. Так, а це ось такі прикраси дитина купила. Це магазин Аврора. Так, ось так. Тому, друзі, готуйте, балуйте себе. Це просто смачно. І до того ж, таке тісто можна приготувати, заморозити, і потім, коли треба, розморозили, розкачали, накришили картопельки з м'ясом або з грибочками, і все, вам готова страва. Миру, добра, пока-пока.